Всім привіт, на каналі ALEX, і це нове відео Grow a Garden обновка. Чого я так скоро біг, у мене тут раптори стоять. І зараз до діла. Ем, обновка буде про ем, осінь. Е, там будуть магазини в центрі. Як я знаю, можна буде отримати файні нові будуть мутації, та нам може дати пета. Так, що якось. Бачиш, у нас тут може Glimmering Orange тульпан, коротше. І це Glimmering. Нам треба. А у нас є? Я мав спрей Glimmering. Дві штуки. Е, просто бачите, скільки в мене монет? Ну, бо в мене вже нема дуже файних питомців, навіть Ракуна і Red Fox. Ну, я там потрейдився на них, на Капібару, Хапстера, розумію. Що це не, йому не вартувало так робити, але він це потрейдився. Я не ці трейд побоявся во скільки грошей. Окей. Е, то, що я зараз це. Давайте стоп. Нам треба там Orange туль... тульпан, коротше, так? А через скільки хвилин воно включиться, цей режим? Чотири минути. Якраз. Я... Orange, orange. Стоп, туль... тульпан. Дефолт? Це дефолт? А ні, во orange тульпан. Там. Ні, зараз не тут. У мене на того оранжевого тюльпана може стати зараз мутація. Стоп, давайте, щоб це було але зараз вийшло. Ми купимо е, orange тюльпан ще одну штуку. І ми поміняємо город. Просто то п'ятдесят цих три минути треба почати. О, вже все. І ми посадимо сюди orange тюльпан. І типу, коли цей екран стає білий, типу, воно може завжди виростати. Ну, воно вже чуть-чуть раніше, але коли ось таке стає, у вас все фрукти, навіть які це було посаджено, воно виростає. двісті вісімдесят три мільйона, мій не більше. Oh my God. Даже не звернувши, він стільки грошей коштує.
Скільки?
двісті вісімдесят три мільярди.
Мільярда?
Мільярди.
Ти пам'ятаєш? Як ту ігру в парку грали? Яка за фігня?
І так не потрібно.
Давайте включу музику чуть-чуть потихіше, я думаю. Щоб було ліпше чути мене. У нас тут третій level, ага. Давайте тут якісь квести можемо забрати. Та. Ось давайте ось це заберемо, ми тут якийсь квест зробили. Або якесь таке щось сюди ведуть. Uncommon коротше.
Мені завжди гуляє мої тварина, бо вона мутація маленька.
Я ще на щось на присматік зробив. Harvest десять-п'ятнадцять кілограмів брати перед когось. Обака. Я навіть не знав, що я таке робив. Так, в тому розділі вже все. Знаєш, у нас це такий розділ. Ми тут зробили, я забачив багато. Йой, ну реально.
Так, треба погодувати до яєць.
Ой. Ем... Стоп, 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 далі квест. Ні, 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 це от сюди. У нас вмію, ну, коротше, тут на пет, типу, тут ще одне завдання. Це що таке? Що? А, бачу тут. Печар Луманів, і що якесь. Ось така річ, ось така річ. Файно, файно. Що зараз буде? Craft десять Luminous Spike. п'ятнадцять яйці відкрито, ну я відкрила більше. Правильно. Ну, окей.
Скільки у тебе таких монетків?
А який? Давайте подивимося, який в мене найліпший пет, це Грен Беан. А це неправда, в мене був ще Ракун.
Скільки у тебе монетки в центрі?
Я знаю.
Скільки?
Чи це... І в мене ще був Фокс зараз, зачекай. У мене зараз одна монетка. А ні, в центру не знаю. Педрах і ваш... Е... Джукбок і далі йде капа. Але капа робить... О, гуд! Морг емен Grow a Garden. Нарешті. Прямо в годину, прям встиг. Ще таке щось починається. Говорить, чого це так починається, і прямо в годину, і прям так файно. Чого просто Grow a Garden побив вже пару рекордів, підписники. По онлайну. О, він зразу вже додає.
Нам поклали Леополі вже два, і це тільки самий початок. І просто підписники, це тільки самий початок, ще раз повторю. І просто він побив два рекорди по...
Чек дійшло.
Угу.
Що це таке?
По...
Мутація?
Угу. У мене якраз оранж тут.
Як, яка називається?
Гліммеринг. Гліммеринг.
А як її немає.
Ем, давайте покладемо сюди. Ай, знов цей пак, я хочу яйця отримати. Ну, забираємо, і я вже три раз, третій раз беру пак. Четвертий.
Це виявився дев'ять пунктів.
Четвертий рази. От у мене є чотири пака. Тільки мінус. Сказати який? Тих чотири пака я один пак вже відкрив. Ой, два пака, то хоч у мене більше є. Бачите, у мене тут їх е, чотири пака, але в мене було шість. Давайте відкриємо. Міфік Бріан Розео, нормально.
Ой, знаєш, є Саша, ви не можна трьох петів є такий другий магазинчик.
Лівін Хор. Ну, у мене ще є Гров Хор, Сумбор, і мені лишилось, типу, саме ще ліпше вибити. Ну так, я таке маю. Гров Хор, як я говорив.
У мене є.
Він говорив, він сміється з тих команд, які він додав. Але сімочки красиві, зразу говорю. І нових багато команд буде. Хто не знає. Е, пробачте, що на других моїх відео була погана якість, я розумію. Але просто це була погана якість, бо мені треба було одну річ зробити, але зараз, як ви бачите, файне і все пише.
Саша, зараз будемо
Глімерінг, Water.
робити магію. Сказати яку?
Ні.
Ставимо яйця і ставимо в їх п'ять мастер спринкерів. Ти віриш?
Уп Леополі. Говорю, як ваш день було? А давайте якісь сокіали, якісь там Леополі, щось там якесь. Він Леополі буде додавати. Давайте подивимося, скільки у нас є Леополінг якийсь. Яких зараз буде п'ятнадцять, реально, мені хтось віднімає їх. Може, я на петів робив? Та, я на петів робив. Джукбота. На якого я ще пізніше потратився, і це ще було. Ой. So, де мої Леополі? Їх чотирнадцять штук. Є, в мене є відео, що це не може бути. Не може бути таке, підписники. Не може. Що в мене їх чотирнадцять штук. Може, там максимум. Коротше, я знаю, на кого ці всі Леополі зараз.
Ну,
Ой-ой-ой. Вот, дякую, якраз було п'ятнадцять штук. Дякую, зробив більше. Леопольд. Ем, давайте. Стоп. У мене сімдесят дев'ять Леопольд. А тільки що було п'ятнадцять, а я тільки що купив п'ять штук. сім штук. А от ще більше.
Чотири.
А, стоп! У мене є два види Леополінг?
У мене теж.
Що?
А, там певно тридцять п'ять максимально і це один.
Ні. А в мене на перших Леопольд чотирнадцять, а на других вісімдесят.
У мене на, на один, один, а на другий.
Щось непонятно, непонятно. Стійте, то рахуйте, я зараз можу ось тому імпи і мипи зробити дуже багато. Файн. О, у мене якраз яйці, parasite egg.
Що таке і ми?
І ми, ну, уроки. У мене яйця якраз чотири, п'ять. Ось ці раз, два, три, чотири, п'ять. Е, Вадим, ходи до нас, будеш дивитися, хто мені випаде. Я хочу тюлень, бо коли ти продаєш пет, тобі е, може дати його яйце.
Я попробую на капу фера зробити, на капу випусти все така сама мутація, ні?
Або поганіше.
Ти?
Ostrich! Точно я забув, з того можуть випасти острічі.
Ну,
Другий ostrich я якраз хотів острічів. Чо?
вже пізно.
Чо?
Треба поставити яйця, що випали всі самі файніші.
У мене так буде острічі.
П'ять ма...
Так, кот хто?
вже.
А, це якась. Ну, він мені не подобається, я не знаю, чого. Що.
Ти будеш ставити яйця? Ти будеш ставити яйця?
Стоп, зачекай, знову ostrich.
Ти будеш?
Пробачте, що за задній фон, я розумію, задній фон у нас. У нас є команда острічі.
Ти постав? Ти маєш яйця? Ти хочеш, ти, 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 хочеш, ти хочеш їх ставити?
Маю, можу. Багато. Це мене ці скільки саме бігати. Я їх вже два рази ловив. Через минуту тридцять хвилин. Давайте попробуємо зараз подивитися, які у нас є яйця. Egg. Uncommon, mythic, legendary, rare, пуке, common, egg, rare, egg, динозавр. Коротше. У нас навіть ще є один parasite egg.
Ти що динозавр?
Давайте поставимо.
Стій!
Два dino egg.
Хто у нас Рарес у мене, давайте ні.
Що, можна ставити Грандмастер Спінкери?
Для чого?
Там випали самі файніші.
Це, це неправда.
Ну і що?
Не марни реально.
Давай.
Та ні, не марни, ліпше хоч мені на фрукта пізніше.
А, давай, давай два. П'ять.
Що?
Два п'ять.
Що два п'ять?
Грандмастер.
Вадим, ти що? Не хочу два по п'ять Грандмастер Спінкерів мені поставити.
О.
Хто не знав, у мене, можна сказати, сьогодні іменини. Вони були вчора, але можна сказати сьогодні. Можете вітати в коментарях. Дякую, дякую.
Ну, так.
Романеско сімсот дев'яносто два мільйон сімсот двадцять. Коротше.
Я не думаю, наскільки красивий. Скажи.
Угу.
Ну, такий пузор. Так.
Так. Ем...
Ніхто мене не вкраде, ми майже незамітно. Ой, незамітно, як так подивитися там. Ніхто не буде.
Ні, Вадим, він великий, його легко. Даже як рано нічого не.
А я ножі десять.
Він величезний, і коли я зразу обернаюсь на твій город, у мене кнопка S торчить, Collect. Я нажму Collect, що чого. Все одно вона не візьметься. Бам, колонки. І музика, давно я того не
О, гаса.
пам'ятав. Ти-ти, ти-ти-ти, ти-ти, ти-ти-ти, ти-ти-ти. Не вевенш, то ти не то, то.
Ти зараз?
Ні.
Секретами. А?
Коротше, постав один гранат. Давай.
П'ять град двадцять п'ять.
Ні, давай.
Випаде десять град двадцять.
Давай. Окей, давай, давай.
Ні, п'ять.
Давай, коли будемо вибивати.
Е?
Коли будемо вибивати вже. О, в мене чучик біжить. А, я його не встиг злапати. Секунди пройшли. Понятно? А я забув, що він біжить. Забув, забув. Профукав.
Угу.
Содом, давай з тобою третє, хочу щось подивитися.
Окей.
Та може вже можна, бач, мені ще дали два ось таких штуки. Е, ні, не можна. Поки що. Трейдимося, трейд. Оу! Мадам. Коротше. Cooking? А, у не венш.
Е, ти зіграв, ти що?
Що?
Ти замінявся?
Я хотів його.
Що?
Я хотів один долар.
Всі зачекай, cooking. Е, а, коротше, будуть нові евенти з їжею, типу. Ба? Є, е, Jungle Katana, це як їжа евент, типу. Ну, Jungle Katana це вже не новий евент такий. А будуть нові. Я знаю, що він багато нових евентів зробив. Дуже багато. Прям дуже. Це мені треба на книжку нажати?
А подивись, скільки у тебе монетки посередині?
Мене? Е, я їх не забираю, чотири тисячі п'ятсот. Вадим, я, я, я весь час.
Чотири, чотири тисячі?
Так. А ти більше я марню.
У мене тисяча двісті.
Ну просто Вадим, серйозно, вже назбирає не марний час просто. Опа.
Опа.
Що стало? Нічого не стало. Коротше, не, мар... не марний час, не збирає їх, просто все одно обновка вийшла за сорок дев'ять хвилин.
Що це таке?
Де? О, до нас приєднався Марк. Який змарнив двісті мільярдів. Як так скоро?
Скільки у мене грошей?
двісті мільярдів.
Сіль.
Ой, вісімсот мільярдів.
Ну, я йому давав дев'ятсот.
Зачекайте. Підписники, пробачте, що я що? Я написав, що я не можу зараз говорити з телефону. Ой. <laughs> Чисто. Дивіться, як буде по-іспанському, е, я не можу грати зараз з телефоном. No puedo jugar. Ой. Телефон. Ну, давайте для марша напишемо. Едом. Це називається я не можу грати на телефоні і не можу говорити. Oh, oh my God, Джандл! А він то обновив. Та, тепер він це, це обновив. Він.
Подивіться, cooking, де можна готувати.
Де? Покажи.
Тут де ці речі купляються. Купи. Тобі потрібні.
А, ну, звичайно. Cooking.
Можна один долар бо бачиш.
Yo, check and garden show.
Максимально тобі речі можна поставити три. О, Джондл. О. <laughs> Що це таке смайлик? Ось так перевернути. Це ось так виходить. Хто не знав.
Я тепер можу готувати?
Так, так.
Так. А, перший раз. Ти коли на тебе друга, так?
Стоп. Ага. Стоп, стоп, у мене є їжа.
Це до мене можна лонка сильна.
А, в мене вже немає їжі.
У мене багато мутацій.
А, я їжу продав собі, точно я забув.
У мене багато мутацій. У мене. Що? У мене нова мутація.
М. Яка?
Диско.
На кого?
Ну, з того Мілона.
Мармелона? Стоп, стоп, стоп. О, червоне світло зелене.
Там. Де?
О.
Ну, червоне світло зелене?
Так.
Ні.
Стоп, а воно обновилось там. Сказати, чого? Просто вона якось там по-інакшому починається, вона там якийсь вибух був. Може, щось нове даже дасть. Ну я завжди можу пройти, даже шкода, що я не пройду, просто я хочу зробити банду світлофорів. Але Джанди...
Ну ти йдеш на червоне деколи світло, я бачу трошки.
Може, чуть-чуть це гра. Просто треба дивитися за голубе, а коли червоне світло, то... Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити. Проходимо. Минута і сорок секунд у мене ще є. Минута і тридцять секунд. Ух! Стоп, я прийшов, а, та.
Марк виграв.
А, сі, stopping е, cosmetic, та. Давай, Вадим, проходь, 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 я в тебе вірю. Ти де? Давай. Стоп, пам'ятаєш, що Марк робив? Ти проходь, я буду Маркові заважати, як Вадимові в одному відео. Вадим брав і ось так робив. Ні, так рано не можна, так нечесно, Марк. Ти Вадимові так робив в оце. Опа, Марк помер.
Я пройшов.
Молодець. Що я не проти Марка, просто Марк Вадимові так зробив, і Вадим е, не зміг пройти чуть-чуть. Oh my God, десять слоуполінг. О, мічочок біже! Я його зловив. А мені дало три trading ticket. Йо, ваші, мені дало за нього три, три trading ticket. Oh my God. Прикольно.
Все, я залагаю.
І ще собі так йде по кайфу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Пішов.
Дивіться, ось це чуприк, я його догнаю, він може дати прямо що захочеш. Стоп, давайте ще покладемо ще плюс світлофор. Сюди, і його треба обернути. Стоп, ну подивіться, скільки на світлофорів. Просто. Мені люто подобається. Ок, Евенж, це щось таке, типу. Дивіться, типу, скільки в мене світлофорів, прикольно. Червоне. Можна грати реально, можна реально построїти. Оу. Yes. І якщо за- зараз буде Джан, ну коротше.
Марки, Марка є горох, в мене на тому просто маю квіти.
Опа! Джан ще тим більше підлітає.
Я
А можна, щоб мій вони босом засосало? І мутація Ой. Бензин. Я на Джандала застрибнув руку. А в нього рука прозора. Тун-тун-тун, сагур, та-та-та. Коротше, реально все.
Малювали піцерію?
Ну, та просто мало спро.
Куди тобі домалювати?
Опа, я на Джандалу стою, у нього тут даже нік. Я на Джандалу стою. А Вадим, я на... Ви дивись. Я стою на Джандалу, який він літає, і тут нік Джандал. Я падаю з ним, з Джандалом. А це прикольно. Так, стоп, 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 стоп. Я ще пам'ятаю, я хочу, я хочу тут ще подивитися одна річ. Ем. Ні, тут немає. Я хочу гномиків, я люблю дуже сильно, це моє найліпший предмет, це світлофор.
А я тут добрий номер сюди.
Для мене саме ліпший. Ну, це для мене таке прикольно. І друге місце це ось такі гномики, подивіться. Прикольно, реально, подивіться. Можна з ними бавитися якось. Ой, це бензин. І наші джукботи, вони дуже мутацію дають бензин. Але я на одного джукбота помінявся на е, коруб Кицуни, який робить тільки мутацію на фрукти кору е, з, з одного обновки. А я їх то всіх продам. Бо вони погані. Хто це таке тримає?
Е?
Хто це тримає ось цю річ?
Я.
А, так.
Carrot and Shop. Oh my God, не вірю, це справді. О, справді. <laughs> Так, ні. Чисто я нічого нема. Уявіть, що є це ось тут е, є Ед Travel Grandmaster. Нічого нема, нічого нема.
У меня У мене закидано.
Carrot!
Так
Коротше, давайте знімаємо другу частину. Всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па.